Ви починаєте здорове харчування, але в якийсь момент зриваєтесь та починаєте переїдати некорисним. Насправді через це проходить більшість людей, які намагаються схуднути. В цьому відео я розкажу, чому відбуваються такі зриви та переїдання, і надам покрокову інструкцію, як почати худнути і не зриватися знову. Найчастіші помилки, через які відбувається відкат до старого харчування. Перше – це бажання змінити все і одразу. Тобто ви настільки багато від себе вимагаєте, що мозок одразу включає супротив. Тобто це багато, це кардинально і мені це важко. Забудьте про те, що звичка формується 21 день, і якщо ви будете харчуватися саме таким чином 21 день або місяць, то сформується звичка і це стане вашим таким способом життя. Насправді це стара теорія, яка абсолютно не працює. Нові теорії говорять про те, що звичка формується під впливом багатьох чинників, не лише часу. Тобто це не лише повторювання певних дій, але і зовнішні ситуації можуть впливати на результативність цих дій. Тобто оточення, різні ситуації, стрес, стан здоров'я тощо, дуже багато чинників, які мають вплив. Наступне – це заборона того, що вам справді подобається. Якщо навіть ви раніше їли якусь їжу інколи і після цього відчували почуття провини або думали про те, що ні, завтра я, наприклад, через це буду їсти салати, там краще харчуватися, то це також заборона. І цієї заборони також потрібно позбуватися. Щоб прибрати бажання переїдати якоюсь їжею, потрібно по-справжньому собі дозволити її їсти. Далі я розкажу стратегію, як це зробити. Думка про те, що зараз місяць чи два ви докладете максимум зусиль, а потім просто будете це підтримувати. Якщо таке харчування хоча б інколи викликає думку про те, що це важко, то скоріше за все ви кинете такий стиль харчування. Як же почати худнути і не зриватися знову? Перше, це потрібно налагодити систематичне харчування. Тобто, якщо раніше ви хаотично харчувалися, у вас було багато перекусів, то потрібно зрозуміти, що організму має бути наданий сигнал про те, що його будуть систематично харчувати, давати йому енергію для того, щоб він функціонував як треба. Якщо раніше ви переїдали, потім себе обмежували, або, наприклад, не їли півдня, а потім було багато перекусів, то це поганий сигнал для організму, і він не може зрозуміти, як йому діяти. І таким чином він намагається накопичити по максимуму ресурсів для того, щоб на випадок голоду у нього були необхідні запаси. Саме тому потрібно розпочати 4-5-разове харчування, де є 3 основні прийоми їжі та 2 перекуси, і їсти таким чином. Тобто неважливо навіть, що ви їсте в цих прийомах їжі, головне просто їсти. Не допускати сильного голоду. Не має бути проміжків більше ніж 4 години між прийомами їжі. При цьому ви самі регулюєте кількість цієї їжі. І головний момент – намагатися не переїдати.
Для того, щоб не переїдати, буде наступний пункт, який я зараз вам розкажу. Наступний пункт – це дозволяти собі максимально все, що хочеться. Я знаю, що у багатьох одразу думка, але якщо я почну собі дозволяти, я буду їсти лише некорисне, лише булочки, лише там піцу чи ще щось. Але насправді, коли ми реально собі дозволяємо і говоримо про те, що така їжа може бути нам доступна завтра, післязавтра, в будь-який момент, то немає такого бажання з'їсти як востаннє, переїсти, оскільки завтра вже цієї їжі не буде. Саме тому потрібно дозволити собі їсти. Потрібно скласти перелік продуктів, які вам дуже подобаються, але які ви забороняєте, і починати поступово їх їсти. В якій кількості – це залежить від того, наскільки ви готові почати так харчуватися. У вас може бути 3 нормальних здорових прийоми їжі, а 2 перекуси тим, що вам дуже подобається. Головне просто не переїдати, говорити про те, що ви зможете їсти там завтра, післязавтра, це скільки захочеться. І тоді вмикається думка, що так, я собі не забороняю, для чого мені зараз переїдати. Наступне – це відслідковувати, як часто відбуваються емоційні переїдання, фіксувати, які ситуації, які події провокують ці переїдання, заїдання емоцій. Для початку потрібно просто помічати, так, ось з'явилась знову така типова ситуація і мені хочеться переїдати. Коли ви це помічаєте, у вас з'являється проміжок часу між думкою «так, мені треба це заїсти» і реакцією. Тобто ви можете обрати, чи дійсно мені заїсти, чи, наприклад, 5 хвилин подихати, подивитися вікно і потім прийняти рішення, чи з'їсти мені щось, чи не з'їсти. Для цього потрібен просто досвід. Спочатку це може колись виходити, колись не виходити, але головне завдання спочатку просто помічати ситуації, які стають тригерами для того, щоб починати їсти. Наступний етап, коли ви дійсно почнете собі дозволяти будь-яку їжу і перестанете нею переїдати, ви зможете збалансувати свій раціон, додати більше овочів, додати більше корисного, тобто підійти більш до збалансованої тарілки. Але це останній етап цього процесу, оскільки для початку потрібно побудувати міцний ментальний фундамент у стосунках з їжею. І потім ви вже зможете коригувати свій раціон відповідно до того, що вам хочеться. Оскільки коли ви знизите такий градус того, що хочеться всього-всього солодкого і некорисного, тому що воно буде завжди у вас в доступі, і ви перестанете це собі забороняти, то захочеться їсти більш різноманітно і захочеться їсти більш корисного. Якщо у вас важкі стосунки з їжею і ви не знаєте, як діяти далі, запрошую вас на безкоштовну консультацію, де ми з вами поговоримо, що можна зробити і яким може бути план дій виходу із цієї ситуації. Для того, щоб записатись на консультацію, ви можете перейти за лінком і заповнити анкету в описі під цим відео.
Також я вас запрошую на свій курс медитацій для початківців, який дозволить вам правильно взаємодіяти зі своїми думками, зі своїм внутрішнім емоційним станом і таким чином також позитивно впливати на ваші стосунки з їжею. Лінк на цей курс також буде в описі до цього відео. Дякую, до зустрічі, пока!